Чи замислювались ви коли, як ті горіхи, що лежать на полицях магазинів, набувають такого ідеального вигляду? Вони ніби щойно вийшли з реклами. Білі, чисті, ідеальної форми. Але знаєте що? За цим зовнішнім виглядом може ховатися дещо більше, і це зовсім не про натуральність. Мене завжди цікавило, а як взагалі виглядають горіхи, коли їх збирають? Якщо ви коли-небудь бачили їх прямо з дерева, то знаєте, що вони зовсім не такі. Часто вони вкриті пилом, брудом, мають нерівності, інколи плями. Природний вигляд далекий від ідеального. Але тоді постає питання, як горіхи з саду перетворюються на той блискучий товар, що ми бачимо в магазинах. Ось тут починається найцікавіше. Виробники використовують різні методи, щоб зробити продукт привабливим. Це можуть бути прості методи, як от миття водою або сушка, але й такі, про які мало хто говорить. Подейкують, що для обробки шкарлупи іноді використовують хімічні речовини. Один із поширених методів відбілювання, наприклад, перекисом водню чи іншими відбілюючими. Ви можете подумати, ну відбілювач, це ж для тканин, а не для їжі. Але в гонитві за товарним виглядом деякі виробники нехтують цим фактором. Шкарлупа стає світлішою, бруд зникає, і перед вами вже не просто горіхи, а справжній преміум продукт. А тепер найцікавіше, є чутки, що іноді для цього навіть можуть використовувати пральний порошок. Так, ви не помилилися, пральний порошок, бо після такої обробки шкарлупа стає ідеально білою. Але уявіть, які залишки можуть залишатися після цього на поверхні. У більшості країн, включаючи Україну, існують стандарти обробки продуктів. Вони регламентують, які речовини можна використовувати, а які ні. Але проблема в тому, що не всі дотримуються цих стандартів, особливо це стосується дрібних виробників чи тих, хто працює в тіні. Контролювати всіх просто неможливо, тому завжди є ризик натрапити на продукт, який виготовляли без дотримання норм. Давайте подумаємо, якщо навіть для обробки використовують дозволені хімічні речовини, що гарантує їхню безпечність? Частина цих речовин може залишатися на шкарлупі або навіть проникати до ядра горіха. А якщо це пральний порошок чи агресивний відбілювач, це вже питання не лише про смак, а й про ваше здоров'я. І тут важливий момент. Навіть органічні горіхи можуть бути оброблені, але за суворих правил. Органічна Сертифікація передбачає використання лише природних методів очищення. Тому, якщо вам важлива безпека, звертайте увагу на сертифікати. А тепер поговоримо про практичні речі. Як споживачеві захистити себе від таких сюрпризів? Перше, купуйте у перевірених виробників. Обирайте тих, хто відкрито говорить про свої методи виробництва. Друге, звертайте увагу на вигляд. Неприродно білі горіхи, надто гладенькі та блискучі, можуть бути ознакою обробки. Третє, мийте горіхи перед вживанням. Так, навіть якщо вони в шкарлупі, залишки хімікатів можуть залишатися на поверхні і їх легко змити водою. Четверте, обирайте необроблені горіхи. Так, вони виглядають менш привабливо, але це краще для вашого здоров'я. Ми звикли довіряти тому, що бачимо на полицях, але, можливо, час стати трохи уважнішим. За красивою картинку часто ховається те, що ми навіть не могли уявити. Тож давайте разом вибирати свідомо, захищати себе і своїх близьких. А ви як обираєте горіхи? Можливо, у вас є свої секрети. Напишіть у коментарях, поділіться своїм досвідом. І не забудьте поділитися цим відео з друзями. Можливо, це саме те, що вони мають знати, і бути здоровішими.